Всім мої вітаннячка. Продав трохи бджіл. Ну, не думайте, що це я зав'язую з пасікою, просто трошки треба скоротити, бо багато часу займає, а так то в мене для себе і для округи буде. Ось такий вулик їх пересадили. Це ось теж, це другий клієнт брав у шестирамочники. Це цей мій ще остався, ось знов шестирамочники. Це ось теж у таку рійничку пересадили сім рамок. Ось ці вулики пусті. І ще зараз покажу одну сімейку. Це теж опустошений. Це той, що теж пересаджували в шестирамочник на реставрацію. Це ось теж у цьому сиділи, а у цей пересадили. З того старого просто кришу кинули зверху. Та й хорошо, там резину, тут кришу, бо воно ще й дощик ляпнув. Оце таке. Так що трошки продали, тепер трошки будемо розводити. Всім удачки, 73. Поїхали мої бджоли на Кривий Ріг. Хай носять мед.